Європа ділить Україну, прем'єр-міністр пропонує віддати ЄС корисні копалини в обмін на мир, а влада змушує громадян нервувати. Мене звати Єлизавета Ткаченко, ви дивитесь VoxCheck, і це наш топ фейків за тиждень. А ви підписуйтесь на цей канал та додивіться відео до кінця. Поки сили оборони протистоять Росії, Європа змінює карту України. Першою нібито почала Австрія та навіть показала на своєму телебаченні лінії розподілу України. Одна з тактик росіян полягає у перекручуванні фактів. Відео із мапою, яку поширюють росіяни, опублікували не на телебаченні, а на сторінці Збройних сил Австрії в Ютубі. На записі австрійський військовий експерт Маркус Рейснер спершу аналізує ситуацію на фронті, а потім розповідає про ідею демілітаризованої зони, яку нещодавно показали у британських медіа. На мапі можна побачити, що Європа розглядає цю лінію як таку, що проходить уздовж фронту та зачіпає кордон України і Р Ф на північному сході. Наостанок військовий демонструє російську версію демілітаризованої зони, яка насправді передбачає окупацію усього лівобережжя та частини півдня України. Однак аналітик не визнавав ці території російськими. Натомість його слова доводять, що Росія зацікавлена не в мирі, а в продовженні агресії. Пропагандисти навмисно поширюють такі меседжі, аби показати, буцімто в Європі підтримують Росію. Насправді ж її підтримка там є незначною, базується лише на словах і походить від проросійських політиків, тоді як Україні європейські партнери системно надають економічну та військову допомогу. Окрім територій, Європа ще й забере усі природні ресурси України. Виявляється, прем'єр-міністр запропонував віддати ЄС українські копалини в обмін на захист та подальшу підтримку у продовженні війни з Р Ф. І знову російські дешеві маніпуляції. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль, звичайно ж, не пропонував віддавати Європі українські природні ресурси. У колонці для американського видання «Politico» Шмигаль з-поміж усього написав, що багатовимірна війна Росії проти Євросоюзу вже розпочалася, і захист без України неможливий, адже Україна знає, як протистояти викликам. Окрім того, вступ України буде перевагою для ЄС, які зрештою отримають надійного захисника із великим бойовим досвідом. Також в Україні є двадцять дві з тридцяти стратегічно важливих для ЄС корисних копалин. Тож, за словами Шмигаля, Україна і ЄС можуть створити спільні підприємства у цій галузі. Прем'єр-міністр не пропонував віддавати ці копалини, а лише наголосив на перевагах вступу України в ЄС. Інші ж заяви росіян – маніпуляції, якими вони намагаються Дискредитувати Україну та її партнерів. Невже українські військові вживають заборонені речовини? Росіяни заявляють, нібито на Сумщині зловили військових вісімдесят другої десантно-штурмової бригади за зберігання наркотиків. Уява кремлівських пропагандистів не має меж. Їхня пропагандистська машина працює на різні країни та аудиторії. Але деякі теми, як от про військових, не змінюються. Вони поширюють безліч фейків та намагаються зробити до них так звані докази, щоб глядач повірив у сказане. Наприклад, роблять скріншоти із сенсаційними заголовками зі статей українських медіа та вигадують до них свій контекст. Історія з Сумщиною не виняток. Пропагандисти поширили скріншот лише із заголовком статті, а контекст упустили навмисно. У поліції не повідомляли, що затримані на Сумщині хлопець і дівчина були військовими. Росіяни не вперше дискредитують вісімдесят другу бригаду. Наприклад, в одному дописі вони заявили, буцімто провести наркотики військовим вісімдесят другої бригади намагався волонтер. А в іншій публікації написали, що і сам командир бригади начебто зберігав і продавав наркотики за кордон. Але в першому випадку росіяни використали фото наркотиків, які вилучили у Техасі, а в другому підробили допис сьомого прикордонного карпатського загону. Жодних реальних підтверджень вживання чи розповсюдження наркотиків у вісімдесят другій бригаді немає. Коли у пропагандистів завершуються аргументи, вони переходять на особистості, як от принижують та висміюють українських військових. Мета наперед зрозуміла – знищити репутацію опонента в очах аудиторії і перетворити його аргументи на нісенітницю. Хоча насправді нісенітниці – це все, що говорять самі росіяни. Майже половина населення України має проблеми із психічним здоров'ям. Причина цього, як стверджують росіяни, не війна, а Володимир Зеленський, який мав усі можливості три роки тому не допустити цього. Сподіваємося, ви у це не повірили, адже це чергова тактика росіян, коли вони перекладають відповідальність за свої дії на жертву, тобто самих українців. За підрахунками Всесвітньої організації охорони здоров'я, станом на жовтень дві тисячі двадцять четвертого року шістдесят вісім відсотків українців повідомляли про погіршення здоров'я після великого вторгнення. З них шістдесят два відсотки скаржились саме на проблеми із психічним здоров'ям. Але винна у цьому Росія, яка вже понад три роки позбавляє українців спокою, нормального сну та безпеки. Усі заяви росіян про недопущення війни насправді полягали у капітуляції України і не гарантували, що Р Ф не нападе знову, навіть якщо Україна відмовиться від вступу до Є С і НАТО та зменшить чисельність армії. Путін та його поплічники прямо кажуть, що території України є їхніми і їх нібито треба повертати. Тож будь-яка заява від Росії про уникнення війни – лише чергова спроба зробити із себе жертву та виправдати вторгнення. Щоб максимально відвернути увагу від своїх злочинів, кремлівські пропагандисти і вигадують різні фейки. Від початку Великої війни з держбюджету Р Ф На утримання медіа виділили майже чотири мільярди доларів. Тож важливо перевіряти інформацію, яку ви споживаєте, та не вірити на слово росіянам, адже їхній потік фейків щороку зростає. Підписуйтесь на цей канал, щоб знати, де правда, а де брехня.